Усім добрий день! Пройшло декілька днів після приморозків. Вчора обробляла рослини антистресовими препаратами. Сьогодні підживлюватиму свій садок добривами. Хоча потрібно робити навпаки, спочатку підживити, а тоді вже обробляти. Але так вийшло в мене, що сьогодні купила, тому так. Після приморозків потрібно удобрити рослини азотними добривами. Я вирішила, що це буде аміачна селітра і осмокот. Осмокот захистить мої рослини, напевно, до червня, хоча пишуть там від трьох до шести місяців. Але, думаю, до червня кореневе підживлення не робитиму точно. Аміачна селітра ідеальна після приморозків. Її вносять у розчині під полив. Осмокот – це повільнодіюче добриво. Воно поступово віддає поживні речовини протягом трьох-шести місяців. Під кожне дерево я буду також вносити по одній столовій ложці осмокоту і буду його прикопувати, а зверху проливатиму розчином аміачної селітри. А потім зі шланга проливатиму добренько водою. Деякі з моїх рослин трохи пошкоджені морозами, що були в лютому, а також тими, що нещодавно були. Зараз швиденько покажу. Це ожина пошкоджене, буду видаляти. Це персик київський ранній, теж пошкоджений, напевно, ще в лютому. Дуже багато сухих брунючок. Ось вони навіть відпадають. Це Red Heaven. Персик дуже шкода. Зачіпаєш і відпадають брунючки. Це нектарин рубіновий. Ось теж багато позасихало, напевно, ще в лютому. Тут обробка була антистресантом, вчора, може, ще й проб'ється. Але ось так виглядають, які будуть справді цвісти. А ці постраждалі, дуже шкода. А цьому персику все одно на будь-які морози. Він просто завалений плодами. О, ось так. Колоновидний нектарин. Трохи примерз, але зелененькі брунючки вже пішли в зріст. Внесла я осмокот, підсипала. Зараз проливаю водичкою небагато і буду вносити аміачну селітру. І знов проливатиму. Я зробила концентрований розчин з аміачної селітри. Для цього я набрала у відра по вісім літрів теплої води і всипала по шістнадцять ложок аміачної селітри. Тепер я буду півлітрову баночку розводити на десять літрів води і буду поливати навколо дерев, ну тільки не біля стовбура. Ось все удобрила добривами, зверху поприливала водичкою і надіюся, що рослинки мені будуть дуже вдячні.